Ну, ну і що ти можеш сказати за ту бісовську машину?
Коро- Королева, скажу вам тако, хто має кучеряве волосся і хто собі розглядав, бо я, напевно, півроку приглядала, читала відгуки, чи воно випрямить моє волосся. Чекайте, я мушу її зупинити, бо вона не гуділа. От, дивіться, бачите, у мене ось таке кучеряве волосся. Ось таке.
Так, видно.
Видно? Видно. І от я от ним посушила.
Вот. Коротше, рівняє, все нормально.
Бачите? Коротше, воно рівняє і класно тим, що волосся, знаєте, після утюжка волосся кипяток, тут не кипяток, бо температура регулюється, не пересушує.
Ну, типа не пересушує, так?
Тому машина, що треба, я, я рада. Я рада. Так що і потім вже покажуся в кінці, бо йдуть просушитися далі.
Ура! Ну давай, суши, суши, не буду тобі заважати. Але вона ще, бачите, всі функції не знає, вона потім підвчить, вона нам ще щось розкаже.
Я ще нічого не знаю, я просто роблю так, як собі роблю.
Ну так.
І так ще маленькими прядками я туди умудряюся всунути і великими прядками.
Якими тряпками?
Так, як може маленькими прядками, чекайте, я взагалі просто ніколи в житті сама укладки не робила, розумієте?
Ой, все, давай роби.